Що змусило дванадцятьох чоловіків добровільно піти на тортури і смерть за свої переконання? Апостоли не просто проповідували Христа, вони померли за Нього. Як кожен із них прийняв мученицьку смерть і що їхні жертви означають для нас сьогодні? Петро. Традиція свідчить, що Петро був розіп'ятий догори ногами у Римі за часів імператора Нерона. Він попросив, щоб його розіп'яли саме так, бо відчував себе недостойним померти так само, як Христос. Його смерть стала найвищим актом смирення і віри. Андрій. Брат Петра Андрій також був розіп'ятий на ікс-подібному хресті у грецьких Патрах. Згідно із традицією, він продовжував проповідувати натовпу протягом двох днів, страждаючи на хресті і втілюючи свою ревність у поширенні Євангелія навіть в останні хвилини життя. Яків Великий. Перший із апостолів, який прийняв мученицьку смерть, Яків був обезголовлений царем Іродом Агрипою в Єрусалимі.
Його сміливість у проповідуванні Євангелія зробила його мішенню, але його смерть стала поштовхом до зростання ранньої церкви. Іван. Єдиний апостол, який, як вважається, помер природною смертю. Іван пережив багато переслідувань. Його заслали на острів Патмос, де він написав книгу «Об'явлення». Незважаючи на те, що Іван не загинув мученицькою смертю, його вірність під час переслідувань є прикладом витривалості. Пилип. За переказами, Пилип був розіп'ятий в Ієраполісі, це місто в сучасній Туреччині. Він відомий тим, що навернув до віри дружину римського чиновника, що й призвело до його мученицької смерті. Його прагнення поширювати Євангеліє серед язичників зробило його мішенню у ворожих землях. Вартоломій. З Вартоломія або ж Натанаїла здерли шкіру живцем, а потім відрубали голову. Вважається, що він прийняв мученицьку смерть за навернення брата вірменського царя до християнства. Його смерть є нагадуванням про надзвичайні жертви, яких іноді вимагає віра. Тома.
Також відомий як Хома невіруючий, він подорожував до Індії, щоби поширювати Євангеліє, і прийняв там мученицьку смерть. За переказами, його прокололи списами місцеві воїни. Смерть Томи контрастує з його ранніми сумнівами і невпевненістю, показуючи трансформуючу силу віри. Матвій. Вважається, що Матвій, колишній митар, прийняв мученицьку смерть в Етіопії. Хоча розповіді про його смерть різняться, більшість версій сходяться на тому, що його вбили за проповідь Євангелія, можливо, заколовши ножем. Його перетворення із митаря на мученика є дуже глибоким явищем. Яків Молодший. За переказами, Яків, син Алфея, був скинутий з вершини Єрусалимського храму, а потім забитий палицею до смерті. Його стійкість навіть до смерті принесла йому титул стовпа ранньої християнської церкви. Тадей. За переказами, Тадей, якого також називали Юдою, прийняв мученицьку смерть, будучи забитим до смерті палицею у Персії. Його невпинна євангелізація у віддалених регіонах свідчить про мужність і відданість місії, яку йому доручив Христос. Симон.
Симон Кананіт проповідував у Єгипті та Персії, де прийняв мученицьку смерть, будучи розпиляним навпіл. Його завзяття у проповіді Євангелія не згасло навіть перед обличчям жорстокої розправи, що стало справжнім свідченням його непохитної віри. Юда. Юда Іскаріот – один із дванадцяти апостолів, який зрадив Ісуса, продавши його за тридцять срібняків. Після того, як Юда усвідомив наслідки свого вчинку, він наклав на себе руки, повісившись. Його історія, як і ім'я, стала символом зради, нагадуючи про важливість вірності та моральної відповідальності. Після зради Юди учні вирішили обрати нового апостола. Вони висунули кандидатів Йосипа і Маттія та, помолившись, кинули жереб. Жереб випав Маттію, і його зарахували до апостолів. Маттій. Обраний замість Юди Іскаріота, Маттій поширював Євангеліє в регіонах, подібних до сучасної Грузії. Кажуть, що його закидали камінням, а потім обезголовили. Хоча Маттій пізно приєднався до групи, його смерть свідчить про те, що він був таким же відданим, як і перші дванадцять апостолів. Павло. Хоча Павло не був одним із перших дванадцяти апостолів, його вплив на християнство був колосальним. Після свого драматичного навернення по дорозі в Дамаск Павло став невтомним місіонером.
Він був обезголовлений у Римі за часів імператора Нерона, згідно із традицією, оскільки римські громадяни зазвичай уникали розп'яття. Його смерть стала кульмінацією життя, сповненого страждань, ув'язнень і переслідувань заради Євангелія, свідченням його повного навернення і відданості Христу. Життя і смерть апостолів нагадують нам про заклик твердо стояти у вірі, навіть перед обличчям переслідувань. Їхня мужність продовжує надихати християн і сьогодні сміливо жити для Христа, незважаючи на ціну. Питання полягає в тому, чи зможуть сучасні християни постраждати за Христа, якщо така потреба виникне. До зустрічі!